Усім гарного настрою! А сьогодні ми готуємо торт циферка. Для цього нам необхідно картонний папір формату а чотири. Ми малюємо, друкуємо, вирізаємо циферку. Для тіста нам необхідно взяти ось таких дві палички. Ми їх ставимо з обох сторін тіста і, і довгу качалку, і розкачуємо його. Це нам необхідно для того, щоб тісто розкачалося рівномірно і не пригорало потім по краєчках. Усе дуже просто, легко і смачно. Тож приступимо до приготування. У мене тут дві порції на дві циферки. Кому потрібно лише одну циферку, робимо наполовину менше. Насамперед я беру масло, сіль і цукор і збиваю до однорідної маси. Але так, щоб наше масло не втратило своєї консистенції. Насадочка в мене весло. Масло в мене кімнатної температури і сіль. Тепер ми додаємо потрішки наші жовтки. Після того, як наша маса стала однорідною, вводимо борошно. Так, в кінці я беру тісто і за допомогою рук створюю ось такий хлібець, скажімо. М. Тісто у мене поки що таке досить липке, але я його ставлю на стабілізацію на цілу ніч. Ну, можна і на три години, але, скажімо, я ставлю на цілу ніч. І після того, як воно стабілізується, воно не буде таке вже липке і буде зручне для працювання. Перед тим, як поставити на стабілізацію, обов'язково покриваємо харчовою плівочкою.
Так, ось наша паста настоїлася, і зараз ми її будемо витягувати. Трошечки помнемо руками, щоб вона набула еластичності. Тісто дуже затверділо, не переживайте. Ножиком собі його поділіть ось на такі кусочки, тому що так буде легше, легше буде його розминати. Його необхідно знов таке легенько, о, дивіться, помняти, щоб воно набуло еластичності.
Ось так, ми розімняли чотири кусочки, зараз будемо розкачувати.
Так, а зараз що ми робимо? Ми беремо наш кусочок тіста. Якщо потрібно, можна трошечки припудрити мукою і починаємо гарно розкачувати. Так, що ми робимо з, е, з тіста, яке в нас залишилося? Я от розмішала, трошки, додала трошечки какао і лишила кусочок білого тіста. І зараз буду робити буквочки, сердечка і декор для нашого тортика. А зараз ми робимо фростінг з крем-сиром та шоколадом. Для цього мені необхідно розтопити шоколад на водяній бані. Поки наша шоколадка топиться, ми пудру, маскарпоне і сир збиваємо. Сюди ж вводимо наш шоколад, продовжуючи збивати. Шоколад в мене ледь-ледь теплий.
Достатньо. У нас вийшов досить таки густий, гарний крем. Ось. Зараз наш кремчик ми переносимо. Я вже почала переносити в рукавичку. У мене насадочка сімка. Ну, ідеально підійшла десяточка і дванадцятка, трошечки більша. В кого є, супер. Ось що в нас вийшло. Дівчатка, це дуже гарно ви... у нас вийшло, дуже гарно, оригінально виглядає. І ми можемо прикрасити от з печенням, можемо прикрасити макароном, можемо додати якісь свої, такі, скажімо, по своїй фантазії, щось гарне. Дівчатка, хто ще не готував торт цифру, вам сюди.
Переходимо до приготування.